Сказати, є роз'яснення Мінполітики, що все-таки треба або надбавками, або преміями Здійснювати компенсацію індексації.
Доплатами. Отак і приймаємо.
Це згідно роз'яснення Мінполітики. Але як я консультувалася і мені надали відповідь, ви, як каже, згідно чого дієте? Я кажу, що згідно закону або постанови. Каже, в постанові як написано? Обнулення індексації.
Індексації, так.
Каже, якщо будуть зміни або в законі, або в постанові, ви завжди дорахуєте.
Ні.
Це по індексації, що я можу сказати.
Так. Ну, про те, що як Надбавка, о, слово надбавка нам подобається.
А надбавка, що таке?
Добрий день.
Ми можемо його
Я ще за
Не чувствую, коли мені треба.
Давайте спочатку.
Он Сергій Дмитрович.
Йдемо на вечерю.
Тут,
То що таке надбавка?
Надбавку, так.
Якраз це останнє питання.
Думати як.
Леся Петрівна, скажіть, що таке надбавка? Питається.
Це індексація?
Ні, ні.
Ні, ні.
А що це за питання?
Оце якраз
Ні, мені цікаво.
Якраз до премії, це прибіг нас це дійшли.
Внесення змін, я зрозуміла.
Але тоді положення треба.
Ні, то що таке надбавка?
Олеся Петрівна, а що за надбавку? За яку надбавку мова йде?
Згідно роз'яснення Мінполітики, є роз'яснення і в інтернеті.
На що посилаються?
На закон 482.
А що там в законі пише? Ну я просто не знаю.
Ну я ще не добре не вивчала це.
Але я до вас сьогодні дзвонила і запитувала, які питання будуть по бюджету, і запитувала по зарплаті. Бачу, що ви вносите питання по зарплаті, а мені його зараз.
Мене тільки ще ну викликали.
Ні, тут підняли питання, що землеміри і, наприклад, головний бухгалтер получають по 200.
Ні, дивіться, це не Я вчора просив працівників сільської ради звернутися до бюджетного комітету, який буде сьогодні на комісії, і розглянути ці питання. І ми дійшли до питання цього, бачите, ще ж я вам кажу, дійшли до цього, і за пропозицією голови бюджетної комісії він каже, що можна було б включити до цього, щоб цей момент вирішити по цих працівниках.
Ви розумієте, що? Ви мене не чуєте. Ми не можемо. Якщо ви проголосуєте за премію більше, ніж 100%, будь ласка, я не проголосую, бо я рахую, що це неправильно. І да, нема обумовлення скільки за. Ну в середньому завжди, ну, ви що смієтеся, 120, 130, я, наприклад, за це голосувати не буду. Якщо я знаю і спілкуюся з іншими бюджетними установами, і всюди запитую про надбавки. Хай лікарня мене поправить, тут працюють лікарі. Ви маєте доплату, повтрачали всі індексації від лікарів, медсестер, молодших і спеціалістів. Нема, ну, По крайній мірі, на даний момент ніхто, я питала в різних державних установах, нема роз'яснення. Ну,
Тобто перехідний період. Зараз, якби те, що не дали індексацію, не
Я сама особисто втратила індексацію. Всі втратили, всі державні установи. І ніхто нічого не платить.
А може прийняти, щоб працівника платити середньомісячно? Тоді задовільниться, воно вийде, не буде ні не 100, і не буде 200, а буде середньомісячно. Залишиться задоволення.
А яка це середньомісячна? Тобто два оклади? Тобто буде це дві премії, ну, 200% премії. Якщо тако по-правильному взяти середньомісячна, це береться за попередній місяць був оклад, 100% премія, оце середньомісячна зарплата. Тобто ми дамо 200% премії.
Якщо можемо, ставимо на голосування на сесії.
Зоряна, тут можна конкретизувати, можемо конкретизувати. Землеміри два, там, головний бухгалтер, та-та-та, п'ять Да, секретар, та-та-та.
Люди, які на субсидії сидять.
Тобто, в принципі, землемір теж тут має 2300 получає.
Дивіться, Зоряна Анатоліївна, Наприклад, наша техпрацівниця, чи верніше і техпрацівниця, і чергові, там чи сторожа мають, наприклад, по 1700 гривень.
Ну, якби трохи нагрузка є на чоловіка.
Так само я, економіст, маю таку саму заробітну плату, як молодша медична сестра у відділенні, яка ходить сутки через троє.
І тобі дамо.
Зрозуміло, а
Ні, неправильно, але хай це зроблять законно,
Це не Вас, нас, мене жінка ще менш получає.
хай зверху зроблять відповідні закони, і ми будемо згідно них.
Зоряна Анатоліївна, якщо ми помилимося, нас поправлять. Ну просто треба зараз дати війти в положення.
ми сьогодні-
2 місяці, на 2 місяці, Зоряна. Землеміра, бухгалтеру і
Я ж вам не забороняю, кожен має своє право голосу. Я, наприклад,
конкретно чотирьох чи п'ятьох людям, які мають місце.
це не
Кінець, не хоче,
Ставте на голосування.
Так.
Давайте бухгалтера запитати, чи ми можемо п'ятьом чоловікам отаке
Добре, а тепер скажіть, це ви на 2 місяці хочете зробити?
2 місяці до індексації.
Там далі йде переглядати.
На наскільки?
Та ми завжди маємо завжди маємо внести поправку, розумієте?
До зміни правів.
Можемо плюс, можемо мінус. Розумієте? Це ж все в наших руках, Михайло Михайлович, це в наших руках. Чи ні?
Добре, Олеся Петрівна, ви хочете сюди додаткові кошти дати, так?
Задушити, а може
Ні, то ж там хватає.
Зараз у нас є, в зв'язку з тим, що є, планувалося на двох людей, заробітна плата. У нас є економія.
Кошти ж маємо.
Да.
Якби ще не було коштів, тоді
Є звідки заплатити, треба людям заплатити.
Дати середньомісячно.
Є пропозиція середньомісячна, поставити до сесії.
Тут мільйон з того року.
Але цих коштів не вистачить на
Лімон? А вам ви бачили по соціальному захисту, куди там лімон пішов? Юрій Миколаївич, давайте на
Так, давайте розглядаємо те, що ми розглядаємо зараз. А потім будемо всі інші питання.
Ви добре знаєте, куди лімон.
Кажіть, що далі? Значить, по цьому, по преміюванню 50%.
Дев'яте питання.
Оце ми дев'яте питання дійшли.
Так.
Михайло Михайлович, значить, приймаємо те, що рекомендує Кузьменюк?
Да. Наталя Михайлівна зачитала цю поправку до цього рішення. Приймаємо і виносимо на сесію. Так?
Можна мені це рішення я почитаю, бо мені тільки дали.
Ми тільки що все воно там без цього, а Наталя Михайлівна записала, будь ласка, будь ласка.
Я зрозуміла. Я просто для себе почитаю.
Ну то це буде підвищення.
Це ні, це стосується, виникла колізія, коли прийшов Михайло Михайлович на роботу, він має стаж роботи в органах державної влади, і ми прийняли положення, що не можна преміювати більше, ніж 50% людей, які були прийняті на роботу вперше.
Ні. Ні, не
Тому ми написали таким чином, що цих 50% не стосується людей, які прийшли в раду працювати вперше, однак працювали в органах державної влади, і їх стаж роботи перевищує тих ж самих 6 місяців.
То це в нас тільки два чоловіка підпадають.
13 років. Ні,
Питання дев'яте, це по цьому?
Голошівська зараз.
Дев'яте не по цьому. Ну то що, ми
Дев'яте це зовсім інше.
Ні, просто
Ми за преміювання зараз.
А можна мені документи по бухгалтерії?
Але пропозиція була бюджетної голови бюджетної комісії, щоб ще включити до цього, щоб ну, розглядати, щоб ну, щоб
Дуже дякую
Добре, це ви хочете, я все одно буду утримуватися від голосування, але я хочу знати
За розуміння.
Індивідуально має право, я не буду отримати.
Ви голова ставте комісії на голосування. Голосуйте.
Давайте так.
Колеги, давайте проголосуємо по цьому рішенню Кузьменюка. Бюджетної комісії.
От, давайте про Кузьменюк. Я вважаю, що це також є дискримінація, тому що людина прийде на роботу юрист. Вона з державної влади ні прийшла, вона прийшла на роботу, і вона на мінімальну, ми їй посадимо зарплату, вона скаже, що я? Чому? Іменно, що прийшов з державної служби. Ну то ж на державній службі у нас 10-12% людей працює, а всі інші з державної служби прийшли.
Так відмініть то рішення тих 6 місяців.
Можна, я, наприклад, Ні, чекайте.
Відмініть його
Хай обумовлять таким чином, що якщо людина прийшла взагалі без стажу, от їй перші півроку давати 50%, хай вчиться, бо людина без стажу вона більш вчиться. А людина, яка має стаж як мінімум 3 роки любої не держслужби, а ну, якщо юрист, вона юрист, чи там ви говорите за інші спеціальності, і в неї по цьому є стаж, то чому нам не дати 100% преміювання суто,
Любої роботи.
Правильно. О.
але по стажу, не то, що вона прийде стажем 10 років, вона не
Ні, це юрист, її стаж 15 років.
Державна служба відмінити слово.
У неї 5 стажу, 10 декретів.
Ну, але загально є
10 років
5, так, ну воно ж рахується ті 5, якщо до пенсії.
15
Ну, 3 роки треба там, це от.
Тоді трошки вносимо поправку зміни, так? Якщо має стаж, то тоді не
Так.
Давайте так, ні, записуємо так.
розповсюджуємо.
Дане обмеження не стосується осіб, які були призначені на роботу в Зорянську сільську раду вперше, проте до
Прийняття на роботу, працювали в органах державної влади.
Прийняття.
Ні, без державної влади.
Державної влади ні.
Просто що працюють, мали трудовий стаж Щоб, наприклад, плюс 3 роки, рік може
Мали трудовий стаж 3 роки.
Попросив, не просто мають
Трудовий
Була черга на працівників сільської ради, щоб
Мають.
Але якщо цей трудовий стаж не стосується роботи
Стаж.
Він буде без категорії, без цього, де все працювати, получати по найнижчій категорії державної
Ні, давайте
Вперше працювати в орган державної влади. Вона буде перші місяці, в неї не будуть по ефективності відповідати тому досвіду, за яким працюють люди тут роками в цьому органі місцевої влади. Ну, тобто, якщо людина тут 4 роки працює, то вона тут роботу виконує на всі 100%. Людина, яка вперше приходить в орган державної влади працювати, вона не буде виконувати роботу на всі 100%. А за що платити 100% премії, я також не розумію.
То це стоїть питання, Наталія Михайлівна, це ж не стоїть питання, що ну, вже хтось платить, розумієте? Це ж буде дивитися, голова буде мати можливість бачити, як працює хто. Розумієте? Це ж сьогодні.
Ні, ну мова правильно, але це є підстава для корупційних дій. Голова буде дивитися собі, вирішувати, хто як працює. Мова йде про те, що законом ви повинні бути захищені, і ті люди, які працюють, повинні бути захищені. Тобто, якщо людина має стаж і має досвід роботи, та як каже Наталія Михайлівна, в органах місцевого самоврядування,
Ну, а якщо приходить юрист, немає у нас стажу місцевого,
Да.
ну немає, значить півроку вона вчиться.
державних немає.
Ідеї буде мати. Ну, то що тут говорити?
Значить, півроку вчиться.
У нас питання конкретно кожної особи.
А якщо вона має досвід роботи в таких органах, значить, не важливо, що вона працювала, де вона працювала, вона має досвід роботи з даними.
Що півроку, може, давайте рік дамо, щоб вчилося, що півроку?
Ну.
Ну, це вже друге діло, мова йде.
Михайло Михайлович, приймали рішення, ви також за нього голосували. Чому поставили це питання зараз, я не можу зрозуміти. До мене зателефонував Дяченко Михайло Михайлович, сказав, що така ситуація. Я зрозуміла, чого така ситуація. Дійсно, людина пропрацювала стільки років в органах державної влади, вона заслужила, щоб вона 100% була премійована.
Так.
Чого зараз вже по всіх категоріях працівників стоїть питання?
Тоді питання в тому, що дивіться, вона з державної влади, він працював в адміністрації.
Я не можу зрозуміти.
Сільська рада і державна адміністрація — це є різні структури, розумієте?
Я ще раз повторюю, орган державної влади – це є орган місцевого самоврядування. Орган місцевого самоврядування – це є орган державної влади.
І що? То ви що чуєте, що ви говорите?
І що?
Почули себе?
Я почула, Михайло Михайлович.
Адміністрація, а тут є сільська рада, розумієте? Тут вирішують сьогодні, як чи дати, чи не дати, ну, якщо вже на то пішло, розумієте? І ми сьогодні, якби я був, як розумієте,
Адміністрація – це виконавча служба.
Так, по вашому рішенню то не отримав 50%.
Ради районної.
Ми йому дали 100%, тому що я переступив це рішення.
Це як виконком. Як в нас є рада і
Давайте не будемо.
Якщо ви переступаєте ці рішення, то для чого їх приймати?
виконком.
Ні, я маю на увазі по ньому, він посадова особа.
Їй треба відмінити тих 6 місяців.
Він посадова особа, я хотів, щоб йому було краще, я ж гірше не зробив йому.
Ні.
Давайте, Боже, мені нема різниці. Обмеження взагалі давайте не робимо. хай буде всі Мені без різниці.
Наталя Михайлівна, якщо нема різниці, то на що ми приймаємо це, розумієте? Ну, якщо немає різниці, на що ми приймаємо, робимо якісь такі
Тоді виключаємо пункт 2.5.
Все, виключаємо пункт, мені без різниці.
Пункт 2.5.
100% всім працівникам. Не будемо там.
Буде Вікторія премійована 100%, можете її привітати.
А ми їй 50 даємо тільки, вона не справилася з роботою, поставили на місяць.
Тепер будете преміювати по 100%.
Але ми ж тоді говорили, пам'ятаєте, говорив Максимчук Олександр Анатолійович, знаєте, прийшов я теж працювати, тільки дивлюся, як, щоб, знаєте, прийти і зразу якось так, ну, починати трошки.
Так само і тут.
Михайло Михайлович, перед тим, як вносити такі зміни в дане положення, я вам конкретно задала запитання, чи ви когось депреміювали за час своєї роботи? Ви сказали, що таких випадків не було. А тому я обґрунтувала це питання таким чином. Якщо ви зараз стаєте зовсім по-іншому говорити, то ми виключаємо даний пункт, мені він не потрібен, я в цьому не зацікавлена.
Не вам, є депутати, я вибачаю.
Розумієте? Так, не депутатам він не Якщо ви хотіли покращити роботу і діяльність апарату сільської ради, і для того, щоб було стимулювання у роботі, для того, щоб людина, яка прийшла на роботу вперше, хотіла працювати краще, з цієї мети це приймалося.
Він не дивіться, ми
Якщо ви цього не розумієте, ви цього не підтримуєте, депутати цього не підтримують, мені все рівно.
Та, Наталя Михайлівна, сьогодні ми розуміємо те, що сьогодні ви приходите в магазин чи в супермаркет, бачите, що ви можете за 1000 гривень купити. Тут ми повинні бачити реалії нашого життя. Розумієте, сьогодні прийти і те, що не справляється, то ми їх вивчаємо, як хто не справляється, комусь знає. Як, наприклад, якщо було тоді, ще як ми приймали те рішення, то було таке, що дехто не дополучав по 10% премії.
Михайло Михайлович, у нас рівень мінімальної заробітної плати встановлюється не в селі Зоря і встановлюється не конкретно для Зорянської сільської ради.
Але ж
У нас рівень мінімальної заробітної плати є низьким по всій території України. І всі рівні у цих умовах виживають. Розумієте? І жодного підвищення заробітної плати у всіх установах підприємствах в нас не відбувається.
Наталя Михайлівна, Я з вами згідний, але в нас є сільська рада Зорянська і в нас є ще 24 сільських селищних рад. І сьогодні Зорянська одна із найбільших. Ви сьогодні підіть приймальний день, що робиться у нас приймальний день?
11 тисяч населення, що у Радухівці 5.
Понеділок і п'ятниця. От секретар проробив вже скільки ви проробили місяць, ви бачите, скільки народу, розумієте? І це теж є момент, знаєте. Давайте не будемо, розумієте?
Вон на субсидії сидять.
1600 і 2400 получає головний
Ні. Шановні депутати, говориться, що спеціалісти втратили. І хочемо так і зробити, щоб рівняти це, що Всього Що ви там починаєте?
Давайте за те, що хочемо добавити, голосуємо.
Вже чотирьох.
За пару гривень.
Всі сторони ми
І сьогодні техпрацівниця і сторож має 1700, а головний бухгалтер має 200. Ну, логічно, розумієте, що вона сьогодні...
І Михайло Михайлович правильно каже, скільки тут населення обслуговують, скільки в Радухівці.
Це ж не Радухівка і не Броники, розумієте, і не Тайкурин.
А які думаєте?
І спеціалісти втратили.
Ми ж не
А які
Дійсно втратили. Значить, треба повернути якимось чином.
Якщо є можливість така, якщо ваша воля така буде, розумієте, тому що це нам не дає ні адміністрації, не дає ні область, розумієте?
Ми рекомендуємо віднайти кошти і дати надбавку до зарплати. А в який спосіб сільська рада хай вирішить, як його там тим людям
Ну, бухгалтер хай підскаже, може, як вирішити.
Тому я й кажу, я вчора просив, зверніться до бюджетного комітету, поговоріть, як що ви чули.
Ну, так, хай
Можна я
Ну, можливо, так.
Давайте ми бюджетний комітет, кожен скаже свою думку, і тоді проголосуємо за все.
Богдан Петрович, дивіться, я хочу звернутися до всіх депутатів. Тоді, коли йшло затвердження бюджету нашого, і, зокрема, саме йшло по заробітних платах, чого в нас така склалася ситуація? Я зараз по цьому пункту не говорю, що там оці зміни пройшли, а саме по оцих людях, спеціалістах та службовцях, які в нас не відносяться до керівного складу. У вересні місяці у бюджетний кодекс були внесені зміни, де прирівняні мінімальні заробітні плати, вірніше, менше платити посадовий оклад, ніж мінімальну заробітну плату, тобто 1378, любий роботодавець не може, тому що людина може оскаржити це. Ось, під цю категорію не попали якби керівна ланка, а попали наші службовці і спеціалісти. Ну, керівна ланка – це четверо: голова, заступник, секретар ради, секретар виконкому і бухгалтер головний. Ось, получається, постановою Кабінету міністрів 1013, якою внесені були зміни, нам знову ж таки керівній ланці, включаючи головного бухгалтера, було підвищення передбачено згідно постанови і, верніше, посилаючись на постанову 268, на 25%. Ці категорії осталися якби знову ж таки обділені. От, і службовці, і спеціалісти. Я скажу таку практику, яку роблять інші сільські ради. Враховуючи те, що, так, правильно говорила Анатолівна, за 200% заробітної плати 1378 і ще плюс 100% це виходить дві, ну, як дві заробітні плати. Але я хочу що сказати, що другі сільські ради і взагалі роблять бюджетні установи фіксоване преміювання. Тобто, щоб люди не втрачали у заробітній платі, людям роблять обов'язкові якби такі премії щомісячні, які якби відображають оцю суму індексацію, яка була втрачена, ось, і відповідно, щоб фіксована сума заробітної плати не була менша. Я не знаю, на що вони ссилаються, тому що законодавець так в нас в органах місцевого самоврядування, в державній службі не передбачає. Якщо в нас передбачено тим же самим положенням про преміювання 100%, якби якось його інакше ми робити не можемо. На даний час, я скажу, люди, які попрацювали, тому що заробітна плата наших працівників, спеціалістів першої категорії та службовців складається, як я вже говорила, з посадового окладу 1378, з рангу, відповідно, ці категорії підпадають під, ну, хто як від стажу роботи під сьому категорію і, відповідно, ранги, там до 80 гривень надбавки, 45 найнижче до 80.
Ось, але в кого є вислуга, відповідно ще за вислугу і індексація. От конкретні в нас, наприклад, спеціалісти повтрачали там в середньому по 700-900 гривень. Якщо технічному персоналу це ще можна компенсувати, то якби ці люди якби, ну, отримують менше. Оце за це підходили до Богдана Петровича і говорили. Якби щоб було би законно, я не знаю, це треба внести в положення про преміювання, що згідно постанови 1013, щоб люди не втрачали якби фіксовані на... Ну ви ж бюджетна комісія маєте право дивитися, які голова, ви ж говорили, що будете збиратися, який голова там буде робити відповідно і надбавки, і преміювання. Ось, то ви маєте право це все передивлятися. Це йде мова тільки за тих, хто втратили по індексації. Знову ж таки, керівний персонал, включаючи голову, мене, секретаря виконкому, секретаря ради, індексації цієї нема, тому що ми, виходить, якби хоча б ми продовжуємо працювати, але ми відмовилися. Я консультувалася, тому що є різних багато думок, у відділі праці я консультувалася, і ми від неї відмовилися, щоб не потім не було, то, ну, бо трактувати це як перевод, продовження повноважень, ми цього не захотіли, ми цього не получаємо. Втрачає нас, знову ж таки, Олеся Петрівна тільки одна, тому що її повноваження головного бухгалтера якби не закінчилися із обранням нової ради сьомого скликання. Ну, от так, якби, якщо коротко, таким чином. І на рахунок надбавок, надбавки в нас можуть виплачуватися тільки не посадовим особам.